Поток воды был настолько сильный, что вот эти вот бордюры, я не знаю, весом они килограмм 60, наверное, они попадали потоком воды. Потом это все нижние ступеньки все были в воде и поднялось до уровня порога.
Тетяна розповідає про вчорашню зливу, що на цьому відео. Близько 3-ї години дня дощовою водою залило все її подвір'я. Потоками вимило клумби та город.
Огород весь смытый, колодец, который со счетчиком, полностью весь в воде, вчера вычерпывали ведрами. Поэтому как бы ситуация ужасная.
У цьому будинку на вулиці Саркіса Тетяна з родиною живе більше 10 років. Каже, затоплює дощовою водою та талим снігом двір постійно.
Поставили бордюры, постарались хоть как-то огородиться. Вроде как бы, когда маленький дождь, ничего. А так, что зимой, если снег насыпал, оттепель идет, все, оно обмерзает и опять же сюда идет. Ну и также, когда вот такие обильные дожди, все оно перепрыгивает. А куда же поставить выше?
Тетяна каже, вчора подавали заявку до міськвиконкому. Голова селищної ради ситуацію телефоном прокоментував так.
Проблема в тому, що люди придбали житло в проблемній зоні, там постійно тече вода, і там потрібно також зробити просто, щоб по канаві далі, це через огороди сусідів проходила ця вода і виходила в річку, там вона нижче є. Там треба задіювати їхніх сусідів для того, щоб провести злив цієї, подальше злив цієї води. І там виникло питання о тому, що сусіди не дали цього зробити.
Нагадаю, жителі Краматорська відео з наслідками вчорашньої зливи публікували у соцмережах. Так затопило приміщення кафе у центрі міста. Біля автобусної зупинки в районі Станкобуду під натиском води просів ґрунт та місцями провалилася тротуарна плитка. Наразі на місці працюють підрядники зі Слов'янська. Аварійну ділянку огородили сигнальною стрічкою, задіяли екскаватор. А в Маріуполі негода триває 10-й день. Сьогодні на вулиці Луніна працюють рятувальники, відкачують воду та прибирають наслідки прориву ливневої каналізації. Рівень води, каже старший зміни Артур, тут піднявся до 2 метрів.
Сейчас ищем причину прорыва всего, скажу, как бы, сточных вод. Подпор произошел какой-то громадный, и при этом подпоре произошло, получается, как при гидроударе, что разрушилась как бы колодец, где идет водопроводная труба. Где-то затор очень получился, и теперь ищем, где эта причину. Сейчас прежде надо откачать воду.
Жителю Маріуполя дощовою водою залило авто.
Стояла носом к стене. Ее развернуло и затащило в этот угол. И поцарапала дверь. Ну, естественно, вода туда попала.
Загалом учора з 9 до 20 години, розповів Сергій Захаров, у Маріуполі випало 55 міліметрів опадів. Понад 60 дзвінків, пов'язаних з негодою, надійшло на службу 15:55.
Звонки, прежде всего, были связаны с отключением электроэнергии, Подтопление ливневок, аварийная ситуация с деревьями и подтопление, залитие частного сектора и квартир. Было отключено на 17:00 88 ТП. Порядка 6 тысяч жителей, абонентов остались без электроснабжения.
Вчера мы видели, что за 6 часов выпала ненормативная норма осадков, которая превысила месячную норму. Уровень воды в реке и наших водоемов поднялся более чем на метр. В некоторых местах подтопления вода стояла более 2 метров. Такого стихийного бедствия город Мариуполь не видел, как говорят эксперты, последние 30 лет.
Наразі, каже міський голова, у Маріуполі через опади оголосили червоний рівень небезпеки. Надія Задорожня, Євген Єжов, Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.